І так, всім привіт! Хочу вам показати бій, класний бій, імбовий бій, повчальний бій. Я вам покажу, як потрібно грати на такій техніці, як Суперкінь. Розпочнемо з того, що в нас карта Кастілля, нам не потрібно їхати ні з цього респа, ні з того респа на мельницю. Там немає чого робити. Це дев'яносто п'ять відсотків буде слів. Якщо ви туди поїдете, вас просто-напросто уб'ють. Ну, в нас є недалекі уми як з моєї команди, так і з команди противника. Це добре, з одної сторони, для мене. Цей бій, ви вже могли дізнатися по прев'юшки, непереможний, но бій буде з багато нанесеним уроном. Дивіться до кінця. Це одна із позицій на, е, з цього респа, на які потрібно заїжджати, і якщо ва-, ваші союзники поїхали все-таки на мельницю, вони можуть засвітити противника. І звідси можна накидати. Це перша позиція, яку я раджу. Тут я розумію, що мені нічого робити, я не, не стріляю багато, або ждати з моря погоди. Я переїжджаю тепер на цю позицію. Це ще одна класна позиція. Класна позиція для накиду і на центрі, і на мельниці, і на монастирі, і перетягнутися можна хоч куди. Тобто це дуже імбова позиція для перетяжки, для накиду, для танкування. Так як тут можна танкувати від башні, якщо у вас є УН і башня танкує. Можна робом стояти танкувати від будинків. І можна накидувати урон, так як зараз ми це бачимо. Поки що ми два один виігруємо. Але, як я сказав на початку, це буде, увы, проіграшний бій. Як я просто удивляюсь іноді союзникам.
Бачимо, К дев'яносто один відпочиває, ми тут йому накидаємо разочок. Танканути, уви, не получилось, ну нічого страшного. Счет у нас поки два два. Кран получив одну від нас оплюху. Ось чому наглядний примір. Нам не стоїть, е, нам не стоїть просто грати мельницю. От розкидали. Чувака просто от вже наполовину не стало. Тут він був, тут його немає вже. Дві хвилини, три хвилини боя пройшло. Плюс який, що він, в принципі, світив. Ну, весь який плюс. Але так як союз, е, противники трошки умніші за моїх союзників, вони більш акуратніше виїжджали. І накидати не вийшло побільше. Блін, тут не вийшло, К дев'яносто один прокатився далі. Але далі ви побачите, що він буде робити. Ну, це жесть. Тут я дивлюсь, К дев'яносто один просто на, не знаю, на стальних яйцях проїжджає вперед. Я думаю, ну окей, давай. <laughs> Ну, тут без коментарів, ви тут самі все бачите. Знає К дев'яносто один, що я тут знаходжусь. Суперкінь — це ДПМний танк. І він питається щось зробити. Тут я просто по трайсеру. І, кстати, тут є пробиття, і я наніс пробиття. Попав е, в крана. Тут я вже подивився на карту, у нас два в п'ять. Ну жесть, два в п'ять, ну. Не знаю, що й говорити. К дев'яносто получає раз в борт, в очередной раз. Тут суперконь падає на мене, я йому видаю плюшку одну. Переворачую зразу башню на К дев'яносто один. Конь проїжджає далі. К дев'яносто один, блін, не, ба... не знає, що в нього пушка не опускається, питається щось зробити, але получає очередной раз в борт. Тут я заряджаю фугас, пробиваю на шістсот один під перком. шістсот один під перком я забираю коня, суперконя суперника. Я остаюсь один в чотири. Був один в п'ять, зараз один в чотири. Даю крану, який під'їжджав, під'їхав до мене, танкую раз від нього. Даю урон, танкую два.
Танкую від К дев'яносто один, танкую від крана знову. Ну, в общем. <laughs> Зверху на мене падає танк. І тут я подумав, що танк мій знищений. І я не вертів вже башню. Я просто тупанув. Треба... Блін, я не знаю, я це передивлявся, я не знаю, як я тупанув. От так в ігрі вийшло. Я подумав, що мене знищили. Ми бачимо пораження, увы. Но ми нанесли шість з половиною тисяч урона і три тисячі двісті танканули. Показую наглядний примір моїх просто з ким я грав. Ну це жесть. Мауша нуль. <laughs> Просто тайп наніс один, один раз стрельнув, один раз пробив. Три танка по одному разу стрельнули і по одному разу пробили. Ну це жесть, це просто жесть. І яких мені кинули сорок процентів, сорок шість, сорок п'ять. Соперники, дивимося, шістдесят чотири, п'ятдесят чотири, сорок дев'ять, сорок дев'ять і п'ять процентів, шістдесят три відсотка, Йох п'ятдесят, сорок три відсотки. Ну, видно неогля-, неозброєним оком, що суперники у нас по-, появилися, а реально, е, були сильнішими. І так, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь і ставте лайки. Далі буде краще і більше. Всім дякую. І не забуваємо, що кожен день о двадцять першій нуль нуль за Києвом я проводжу стріми. Всіх чекаю, буду радий бачити.